Всім привіт, дорогі підписники! Радий вас бачити, друзі, на своєму YouTube каналі. Слава Україні! Сьогодні, друзі, на супроводі на Луцькому авторинку підібрали ми два чергових автомобілі для наших замовників. Замовники приїхали до нас в Луцьк на супровід на Луцький авторинок. Підібрали такі автомобілі, як Volkswagen Touran, автомобіль дві тисячі чотирнадцятого року, один і шість дизель, сто сімдесят вісім, друзі, оригінального пробігу. Машинка дуже в гарному стані, власники щасливо поїхали додому. Та також, друзі, підібрали Volkswagen Caddy дві тисячі дванадцятий рік, один і шість газ, бензин. Машинка в дуже гарному стані. Повністю даний автомобіль перевірили, власники щасливі, друзі, поїхали додому.
І так, придбали сьогодні ми автомобіль такий як Caddy шостого покоління, Volkswagen Caddy шостого покоління. Автомобіль іде у нас один і шість газ, бензин, один і шість ем пі ай мотор. Автомобіль іде на літній гумі двадцятого року. По автомобілю є два косметичні підкраси. Так все по машинці все добре. Підібрали ось такий даний автомобіль. Мультикермо, підігрів сидінь, кондиціонер по машинці. Таке тут от. Придбали, друзі, Volkswagen Caddy.
А ми вам покажемо огляд цін на Луцькому авторинку. Друзі, не забувайте ставити лайки та підписуватись на наш YouTube та також на наш Instagram. Друзі, приємного перегляду.
Peugeot чотири тисячі сім, дві тисячі восьмий рік, два і два дизель, двісті сорок тисяч дизельного пробігу. Машинка сімимісна, ціна його дев'ять чотириста, номер телефону власника. Ось такий от кросовер, зараз дуже часто запитуєте. Зараз скоро, друзі, зима. Peugeot чотири тисячі сім, машинка на легкосплавних дисках, два і два дизельочок. Автомобіль має задній парктронік, камеру заднього вигляду. По комплектації має гарний шкіряний салон, двохзонний клімат-контроль, мультимедіа, мультикермо, камера заднього вигляду. Салончик в гарному стані, шкіряний, друзі. Ось такий от Peugeot чотири тисячі сім. Кого цікавить, телефонуйте. Volvo ві п'ятдесят.
один і шість дизель. Авто повністю обслужене, як запевняє власник, дві тисячі одинадцятий рік, механіка шестиступка, ціна його вісім двісті п'ятдесят. Бачу, повністю є всі сервісні, друзі, історія. Замінено Г Р М, сто вісімдесят тисяч заявленого пробігу від продавця. Автомобіль в чорному кольорі, Volvo ві п'ятдесят, на легкосплавних дисках, на літній гумі. В кузові універсал, друзі. Мотор Д два стоїть. Автомобіль має двозонний клімат-контроль по комплектації, механіка шестиступенева, мультикермо, складання дзеркал, чотири склопідйомника. Гарний, чистенький, друзі, охайний салончик. Ось такий от Volvo ві п'ятдесят, друзі. Кого цікавить, телефонуйте. Дуже хороші машини, економні. Ford Mondeo, автомобіль дві тисячі восьмого року, два нуль дизель, сто шістдесят дві тисячі, друзі, заявленого пробігу, механіка шестиступенева, ціна його сім триста. Номер телефону власника. Ось такий от автомобіль. Ford Mondeo, дуже хороші машини, економні. Автомобіль на зимовій гумі, в універсальчику. Авто має передній і задній парктронік. Автомобіль на українській реєстрації, що економить першу постановку на облік. Салончик чистий, гарний, охайний. По комплектації має двозонний клімат-контроль, підігрів сидінь, мультикермо, чотири склопідіймача. Салон чистенький. Авто в гарному стані. Кого цікавить, телефонуйте. Д С п'ять. Автомобіль дві тисячі дванадцятого року, один і шість дизель, двісті тридцять п'ять тисяч заявленого пробігу на автоматі, ціна його тринадцять п'ятсот. Ось такий от Д С п'ять. Дуже часто запитуєте за такі автомобілі. Автомобіль має передні і задні парктроніки. Е, авто має всесезонну гуму, легкосплавні нові диски, безключовий доступ на всіх дверях. Безключовий, друзі, доступ. По комплектації дуже крута комплектація, мультикермо, двозонний клімат-контроль, навігація, шкіряний салончик з масажем, електропривід. Машинка дуже крута, на дуже крутій комплектації. Цілий корабль. Кого цікавить такий от Д С п'ять, телефонуйте. Opel Zafira дві тисячі десятого року, один і шість газ, бензин, пропан, двісті шістдесят тисяч, друзі, оригінального заявленого пробігу від власника. Ціна його сім триста, номер телефона власника. Ось такий от Opel Zafira, дві тисячі десятий рік. Даний автомобіль має передні і задні парктроніки, зимову гуму на звичайних ковпаках.
Ось такий от Opel Zafira. Даний автомобіль має тканиновий салончик, двозонний клімат-контроль, має підігрів сидінь, чотири склопідіймача, мультикермо. Машинка чистенька, свіжопригнана з Німеччини. Кого, друзі, цікавить Opel Zafira, телефонуйте. Renault Megane, дванадцятий рік, один і п'ять дизель, цін... пробіг двісті одна тисяча, друзі, ціна його вісім сто, номер телефона власника. Ось такий от Renault Megane третього покоління. Автомобіль має гарну зимову гуму, задній парктронік. По комплектації даний автомобіль має двохзонний клімат-контроль, навігацію, мультикермо, чотири склопідіймача, салончик тканиновий в гарному стані, полка, шторка, друзі, все присутнє. Ось такий от Renault Megane третього покоління. Кого цікавить, телефонуйте. Шкода Superb. Автомобіль дві тисячі дванадцятого року, двохлітровий дизель, двісті сімнадцять тисяч заявленого пробігу, ціна його одинадцять триста, автомобіль на автоматі, номер телефона власника, ось такий от Шкода Superb. Автомобіль має передні і задні парктроніки, легкосплавні титанові диски, гарну зимову гуму. Автомобіль пригнаний зі Швейцарії. По комплектації має мультикермо, двохзонний клімат-контроль, підігрів сидінь, мультимедіа, е, автомат Д С Г, тканиновий салончик. Кого, друзі, цікавить такий от Шкода Суперб, телефонуйте. Так, Ford Escape, дві тисячі дванадцятий рік, один і шість бензин, сто сорок сім, друзі, заявленого пробігу, ціна його одинадцять триста. Ось такий от Ford Escape. Машинка в гарному стані, автомобіль на зимовій гумі. Ford Escape, комплектація S L. Автомобіль має камеру заднього вигляду, зимову гуму, кросовер, дванадцятий рік, ціна його одинадцять триста. Автомобіль на автоматі, має кондиціонер, мультикермо, тканиновий салончик світленький. Кого, друзі, цікавить ось такий от Фордик, телефонуйте. бі ем ве тройка, дві тисячі, друзі, перший рік, два і два бензин, триста сімдесят тисяч заявленого пробігу, автомобіль на автоматі, ціна його п'ять сімсот п'ятдесят, друзі. Ось такий от бі ем ве, автомобіль свіжо пригнаний.
два і два бензин. Авто на зимовій гумі. Автомобіль має задній парктронік. По комплектації має автомат, двозонний клімат-контроль, підігрів сидінь, дуже класний шкіряний салончик. Кого цікавить такі от B M W, телефонуйте. Renault Megane третього покоління. Автомобіль дві тисячі десятого року, один і п'ять дизель, сімдесят вісім кіловат, друзі. Не фарбований, як запевняє власник, ціна його сім сто. Номер телефона власника. Ось такий от Renault Megane третього покоління. <clears throat> Автомобіль йде на легкосплантанових дисках, на гарній літній гумі. В кузові універсал, друзі. Має задній парктронік. По комплектації має двохзонний клімат-контроль, м, мультимедіа, велика вже на андроїді, чотири склопідіймача, мультикермо. Салончик чистий, охайний, друзі. Ось такий от автомобіль. Peugeot дві тисячі восьмий. Даний автомобіль дві тисячі чотирнадцятого року, один і шість дизель, сто вісімдесят, друзі, тисяч заявленого пробігу. Ціна його дванадцять триста п'ятдесят, номер телефона власника. Ось такий от Peugeot дві тисячі вісім. Даний автомобіль на літній гумі. Має задній парктронік. По комплектації даний автомобіль має мультикермо, двохзонний клімат-контроль, мультимедіа, автомат, друзі, тканиновий салончик. Доволі в гарному стані. Ось такий от, друзі, Peugeot дві тисячі вісім, чотирнадцятий рік, один і шість дизель на автоматі. Кого цікавить, телефонуйте. Hyundai ай тридцять, дві тисячі шістнадцятий рік, один і шість дизель, вісімдесят один кіловат, сімдесят сім заявлено, друзі, пробігу, ціна його дванадцять чотириста, номер телефона власника. Ось такий от Hyundai. Дуже рідко вони, коли, друзі, зустрічаються свіжопригнані. Даний автомобіль має зимову гуму, в кузові універсал, в чорному кольорі. Має задній парктронік. По комплектації даний автомобіль має мультикермо, двозонний клімат-контроль, мультимедіа, механіка шестиступенева, чотири склопідіймача, салончик тканина в гарному, друзі, стані. Ззаді в нас вікна затоновані. Ось такий от Hyundai, кому цікавий, телефонуйте.
Volkswagen Golf шість, автомобіль дві тисячі тринадцятого року, один і шість дизель, двісті сімдесят вісім, друзі, заявленого пробіга від продавця. Автомобіль без підкрасів, ціна його дев'ять шістсот, номер телефона власника ось. Ось такий от Volkswagen Golf шість, на матч комплектації, дуже крута комплектація. Даний автомобіль має передні і задні парктроніки, легкосплавні танові диски на гарній літній гумі. Ось такий, друзі, Volkswagen Golf шість. Даний автомобіль по комплектації має мультикермо, двохзонний клімат-контроль, підігрів сидінь, навігацію, мультимедію, гарний шкіряний, комбінований, точніше, друзі, салончик. Ось такий от салон в гарному стані. Кого цікавить такий от Volkswagen Golf тринадцятий рік, на матч комплектації, телефонуйте. Renault Clio дві тисячі вісімнадцятого року, один і п'ять дизель на автоматі, сто вісімдесят, друзі, тисяч пробігу, ціна його дванадцять чотириста, номер телефона власника. Даний автомобіль на автоматі, хто шукає от Renault Clio на автоматі. Автомобіль в кузові універсал, має задній парктронік, легкосплавні та нові диски на гарній літній гумі, має безключовий доступ. Даний автомобіль має мультикермо, чотири склопідіймача, складання регулювання дзеркал, двохзонний клімат-контроль, навігацію, комбінований, друзі, салончик. Даний автомобіль на автоматі. Ось такі, от, друзі, Renault Clio. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Touran, дві тисячі сімнадцятий рік, двохлітровий дизель, сто десять, друзі, кіловат, без підкрасів, як запевняє власник. Ціна його п'ятнадцять двісті, номер телефону власника. Ось такий Volkswagen Touranчик. А даний автомобіль має передні і задні парктроніки, нові морді. Даний автомобіль має легкосплавні та нові диски, гарну літню гуму. Задній парктронік, двохлітровий, друзі, дизельочок в білому кольорі. Volkswagen Touran. По комплектації даний автомобіль має мультикермо, двохзонний клімат-контроль, підігрів сидінь, велика мультимедіа, механіка шестиступенева. Дане авто має е, масаж сидінь. Дуже класна комплектація. Кого, друзі, цікавить такий от Тауран, телефонуйте. Nissan Qashqai. дві тисячі дванадцятий рік, один і п'ять, друзі, дизель, двісті двадцять п'ять зеленого пробігу. Ціна його дванадцять чотириста, авто з Бельгії, є сертифікат, повністю бачу всі сервісні історії по автомобілю. Ось такий от Nissan Qashqai. Авто має легкосплавні нові диски, гарну літню гуму.
Ось такий Nissan Qashqai. По комплектації, друзі, даний автомобіль має двохзонний клімат-контроль, камеру заднього вигляду, мультимедію, мультикермо, чотири склопідіймача, тканиновий салончик. Салончик, друзі, в гарному стані. Кого цікавить такий Nissan Qashqai, телефонуйте. Шкода Octavia А сім. Автомобіль дві тисячі сімнадцятого року, один і шість дизель, двісті сімдесят чотири, друзі, зеленого пробігу. Ціна його дванадцять чотириста, номер телефона власника. Ось така от Шкода Octavia А сім, дві тисячі сімнадцятий рік. Даний автомобіль має легкосплавні титанові диски, гарну зимову гуму. Ось такий от автомобіль. Двохзонний клімат-контроль, має підігрів сидінь, мультимедіа, мультикермо, комбінований, друзі, салончик, механіка п'ятиступенева. Ось такий от салон. Кого цікавить, друзі, така Шкода А сім, телефонуйте. Volkswagen Golf сім дві тисячі сімнадцятого року, один і шість дизель на автоматі, клімат, навігація, задні парктроніки, без підкрасів, як запевняє власник. Ціна його чотирнадцять вісімсот, номер телефона власниці, власника, є ось декра. Ось такий от Volkswagen Golf сім. Автомобіль має передні і задні парктроніки, складання дзеркал, легкосплавні титанові диски ер сімнадцять. Дуже гарна літня гума Continental. Ось такий от автомобіль. По комплектації даний автомобіль має мультикермо, двохзонний клімат-контроль, підігрів сидінь, великий моніторчик вже стоїть з навігацією, автомат, електронний ручник, масаж сидінь, дуже круті сидіння. Ну, дуже крута комплектація, друзі, на Golf. Volkswagen Golf сім, кого цікавить, такий от сімнадцятий рік, телефонуйте, дуже крута комплектація, друзі. Hyundai Santa Fe, дві тисячі одинадцятий рік, два і два дизель на автоматі, повний привід, ціна його, друзі, тринадцять двісті п'ятдесят, номер телефона власника. Ось такий от Hyundai Santa Fe. Автомобіль на легкосплавних титанових дисках, на гарній літній гумі, має безключовий доступ.
Форкоп, повний привід. Також даний автомобіль має, бачу, камеру заднього вигляду. Комплектація ну дуже прям класна. Безключовий. Двохзонний клімат-контроль, камера заднього вигляду, навігація, мультикермо, чотири склопідіймача, автомат. Все те, що, друзі, часто запитують. Такий от є Санта-Фе на Луцькому авторинку, дві тисячі одинадцятий рік, два і два дизель, тринадцять двісті п'ятдесят, друзі, ціна його. Кого цікавить, телефонуйте. Nissan Qashqai, автомобіль дві тисячі десятого року, один і п'ять дизель, сто сім тисяч, друзі, заявленого пробігу. Ціна його тринадцять шістсот. Номер телефона власника, ось такий от Nissan Qashqai два плюс. Автомобіль на легкосплавних дисках, на гарній літній гумі Continental. Автомобіль семимісний. Має фуркопчик. Також даний автомобіль має безключовий доступ. Має двозонний клімат-контроль, камеру заднього вигляду, мультимедію, мультикермо, підігрів сидінь, чотири склопідіймача, салончик чистенький, в гарному стані. Ось такі, друзі, Nissan Qashqai, дві тисячі десятий рік, кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Passat бі шість, дві тисячі восьмий рік, один і чотири бензин, дев'яносто кіловат. Ціна його, друзі, шість дев'ятсот, номер телефона власника. Ось такий от Volkswagen Passat бі шість, один і чотири бензин, авто на легкосплавних тонових дисках, на гарній літній гумі. Даний автомобіль має форкопчик. Доволі виглядає по кузову для Passat в гарному стані. По дан-, по комплектації даний автомобіль має мультикермо, чотири склопідіймача, е, має двозонний клімат-контроль, механіка шестиступенева. Нагадую, друзі, це Volkswagen Passat, восьмий рік, один і чотири бензин, турбований. Кого цікавить такий Passat, телефонуйте. Volkswagen Passat бі п'ять, дві тисячі другий рік, один і шість бензин. Ціна його, друзі, п'ять двісті, номер телефона власника. Ось такий от Volkswagen Passat, друзі, бі п'ять, в кузові седан. Дуже рідко вони трапляються в седани, здебільшого дев'яносто відсотків універсал. Даний автомобіль має зимову гуму, звичайні ковпаки. Такі, друзі, Passat бі п'ять. Даний автомобіль має двозонний клімат-контроль, підігрів сидінь, е, механіка п'ятиступенева, чотири склопідіймача, кермо в гарному стані, не зачухане, салончик велюровий.
Кого, друзі, цікавить такий Volkswagen Passat бі п'ять, телефонуйте. Volkswagen Touran, дві тисячі одинадцятий рік, двохлітровий дизель на автоматі, ціна його одинадцять вісімсот, номер телефона власника. Ось такий от Volkswagen Touran, дві тисячі одинадцятий рік. Автомобіль на легкосплавних дисках, на гарній літній гумі. Має задній парктронік, форкопчик. По авто автомобіль має двозонний клімат-контроль, підігрів сидінь, мультимедію, мультикермо, автомат. Гарний салончик доглянутий. Кого, друзі, цікавить такий Тауран, телефонуйте. дві тисячі дванадцятого року двохлітровий дизель. Стан нового авто, як запевняє власник, двісті сорок три тисячі оригінального пробігу, без підкрасів даний автомобіль. Ціна його п'ятнадцять дев'ятсот. Кросовер. Автомобіль на легкосплавних дисках, на гарній всесезонній гумі. Дане авто має задній парктронік, безключовий доступ, мультикермо, двохзонний клімат-контроль, мультимедіа, механіка шестиступенева, гарний шкіряний салончик, друзі. Чотири склопідіймача, салон шкіряний, в гарному стані. Ось такий от автомобіль на повному приводі, височенький, кого цікавить, друзі, телефонуйте. Шкода Octavia а сім, дві тисячі шістнадцятий рік, двохлітровий дизель на автоматі, двісті тридцять, друзі, заявленого пробігу, ціна його дванадцять дев'ятсот, номер телефона власника. Ось така от Шкода Octavia а сім, дві тисячі шістнадцятий рік. Даний автомобіль на легкосплавних дисках, на зимовій гумі, в синьому кольорі, синій металік, в кузові універсал. Даний автомобіль має задній парктронік. По комплектації даний автомобіль має двохзонний клімат-контроль, підігрів сидінь, мультикермо, чотири склопідіймача, гарний тканиновий салончик, автомат Д С Г-шка. Кого, друзі, цікавить А сім, телефонуйте. Opel Zafira. Автомобіль дві тисячі шістнадцятого року, двохлітровий дизель, сто двадцять п'ять кіловат на автоматі, двісті десять, друзі, тисяч заявленого пробігу, ціна його дванадцять триста. <clears throat> Такий от, друзі, Opel Zafira, дві тисячі шістнадцятий рік. Даний автомобіль має передні і задні парктроніки, легкосплавні диски на гарній гумі.
Ось такий от Opel Zafira, шістнадцятий рік. По комплектації даний автомобіль має двохзонний клімат-контроль, також має мультикермо, чотири склопідіймача, автомат. Стоїть хороший тут Айсін. <clears throat> Кого, друзі, цікавить такий Opel Zafira, телефонуйте. Opel Astra J. Автомобіль дві тисячі шістнадцятого року, один і шість дизель, вісімдесят один кіловат, двісті тридцять чотири, друзі, заявленого пробігу, ціна його дев'ять дев'ятсот, номер телефона власника, ось такий от Opel Astra J. Автомобіль свіжопригнаний з Люксембурга. Даний автомобіль має лінзовану оптику, гарні легкосплавні тонові диски, літню гуму Michelin. Автомобіль має задній парктронік, форкопчик. По комплектації дане авто має двохзонний клімат-контроль, підігрів сидінь, має мультикермо, механіка шестиступенева, гарний салончик тканиновий. Opel Astra J. Кого цікавить, друзі, телефонуйте. Volvo ві п'ятдесят дві тисячі одинадцятого року, один і шість дизель, двісті вісімдесят, друзі, тисяч заявленого пробігу від продавця. Ціна його сім сімсот, номер телефона власника. Ось такі, от, друзі, Volvo ві п'ятдесят. Автомобіль має легкосплавні тонові диски, літню гуму, має задній парктронік дане авто. По комплектації даний автомобіль має двозонний клімат-контроль, мультикермо, чотири склопідіймача, механіка шестиступенева. дві тисячі одинадцятий рік, полка, шторка, все присутнє, друзі. Ось такий от Volvo ві п'ятдесят. Кого цікавить, друзі, телефонуйте.